У цьому відео я покажу, як проходити активність на сервісі godl. Розділ читання рекламних електронних листів. Це відео буде корисне тим, хто вже зареєстрований на сервісі godl. Тому, якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації в аккаунті на сервісі godl ми попадаємо на початкову сторінку. В верхній частині знаходиться меню. У ньому нам потрібно вибрати розділ винагороди за читання рекламних електронних листів. На сторінці, що відкриється у модальному вікні, знаходиться додаткова інформація відносно цього розділу. А саме тут говориться, що час від часу на електронну пошту будуть приходити рекламні листи, у яких потрібно натиснути кнопочку підтвердження, після чого дочекатися, щоб відобразився розмір винагороди. І цієї інформації вже достатньо для того, щоб зрозуміти, як це все працює. Але я думаю, що варто все-таки розглянути цей розділ детальніше, тому що мені самому не все було очевидно і зрозуміло з першого разу. Перше, що потрібно зрозуміти, що листи відправляє не сама система, а відправляють люди, такі самі, як ви чи я. А значить, що якщо я відправив 100 листів, то вони не можуть ніяким чином потрапити до сотні тисяч людей. Саме тому сервіс godl для визначення того, кому відправляти мої листи, використовує систему рейтинга аккаунта. Тобто відправляє листи тільки самим активним користувачам сервіса. Таким чином, самі активні користувачі з найвищим рейтингом на сервісі одержують більше листів і більше, в принципі, заробляють. А та як кількість прочитаних листів впливає на рейтинг аккаунта, то рекомендується читати всі рекламні листи, які приходять нам на аккаунт. А якщо по якійсь причині у нас немає можливості їх читати, то нам необхідно відключити цю функцію у настройках свого аккаунта. Також нам потрібно розуміти, що кожний лист, який був нам відправлений, має термін придатності 1 місяць з моменту його відправлення нам. Тобто зовсім не обов'язково читати ці рекламні листи зразу, як тільки вони до нас прийшли. Ми можемо просто читати 2 рази в місяць усі листи, які назбиралися у нашому аккаунті. І цього буде достатньо для того, щоб виконувати цю активність, як для рейтингу і галочки, так і для одержання винагороди. А на розмір самої винагороди впливає рейтинг нашого аккаунта, сума грошей, яку заплатив рекламодавець за розсилку, час, який потрібно знаходитися на сторінці сайта, який рекламується, а також кількість і якість наших рефералів, які були зареєстровані по нашому реферальному посиланні. Тут, звичайно, так не пише, але я замітив, що чим більше рефералів протягом місяця у мене реєструється, тим вища сума винагороди. Також я бачу, що сума винагороди вища, коли в мене появляються реферали, у яких вищий рейтинг. Тому що коли в мене були реферали з мінімальним рейтингом, сума винагороди була нижчою. Перейшовши за посиланням у цьому розділі, я можу попасти на сторінку, де знаходяться всі листи, які одержав мій аккаунт.
Як бачимо, у мене зараз тільки один лист. А після кліка по синій кнопці відкриється сам лист, який, звичайно, треба прочитати і можна натиснути на синю кнопку для одержання винагороди. У новій вкладці відкриється сайт рекламодавця і у лівому верхньому кутку буде відображатися сума винагороди. Після чого ми можемо вкладочку закрити. А у розділі з електронними листами перейти на вкладочку «Статистика» і там подивитися на красивих графіках і табличці внизу на всі свої попередні активності і винагороди, одержані за читання рекламних листів. У моїй табличці назбиралося 28 сторінок статистики. Проте активність на сервісі я проявляю тільки останній місяць, а приблизно з 2018 року я просто не читав зовсім ніякі листи. Тому якимись великими сумами винагороди у цій таблиці я похвалитися не можу. Рефералів я довгий час зовсім не запрошував, а мій рейтинг волочився приблизно на 10%. І аккаунт не був видалений тільки через те, що в мене на балансі був 1 євро. Останні прочитані листи відображаються не тільки в цій таблиці, а також на стартовій сторінці після входу в аккаунт. Тому я зараз натисну на логотип godl і перейду на стартову сторінку. Червоними прямокутничками я позначив ті рядки в таблиці, які появляються після того, як ми прочитали рекламний лист. З правої сторони відображається сума винагороди. А для того, щоб подивитися кількість електронних листів, які мені прийшли в цьому місяці, я переходжу в табличку «Дохід». У ній я шукаю потрібний рядок. Як ми можемо побачити зараз на екрані, протягом цього місяця я одержав 17 листів. Для того, щоб отримати галочку за активність, мені було достатньо прочитати тільки 10 листів. У перших числах місяця моя галочка пропаде, і тоді потрібно буде чекати, поки мені пришлють нові листи. Тому я зараз, коли будуть приходити листи, просто не буду їх читати і буду чекати до першого числа місяця. І таким чином в перших числа місяця в мене знову буде галочка за активність, яка видається за читання електронних листів. Для того, щоб подивитися наявність галочки, необхідно перейти в таблицю Erfolg. Це я вже, звичайно, показував у інших відео, але я вважаю, що так зручніше, коли в одному місці знаходиться вся потрібна інформація. Значить, так як я прочитав більше 10 листів, то, як ми можемо зараз бачити, галочку я одержав успішно, чого, в принципі, і вам бажаю. А в цьому відео я також хотів би ще звернути увагу на те, що коли приходить новий лист, то в правому верхньому кутку на дзвіночку появляється повідомлення про наявність листа. І клікнувши на нього, ми можемо перейти в той розділ, в якому ми можемо його прочитати і отримати свою винагороду. Одночасно лист приходить нам на електронну пошту. Я користуюся сервісом Gmail. Листи, які приходять від сервіса godl.de, виглядають приблизно так, серед списку всіх інших листів. Після того, як я відкриваю рекламного листа, який прийшов від сервіса godl, він має приблизно такий вигляд. В самому низу знаходиться синя кнопка, яка необхідна для того, щоб підтвердити прочитання листа.
Рекомендую клікати по ній коліщатком своєї мишки, щоб відкривалась нова вкладка, а на сторінці, що відкриється, дочікуватись в лівому кутку суми винагороди. А на цьому відео я можу завершувати. Мені здається, що у цьому відео я зміг розглянути всі важливі моменти, на які потрібно звертати увагу при проходженні активності, яка заключається в читанні рекламних електронних листів. А про те, як проходити інші активності на сервісі godl, я розкажу у наступних відео. Тому, якщо інформація вам цікава, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент.